23 травня в Україні відзначають День Героїв. Мовиться про борців за свободу нашої держави, починаючи від лицарів часів Київської Русі і до героїв сучасної війни, військових, які захищають нас від російського ворога. В Коломиї теж відзначили цей день, вшанували наших героїв. Як це було, дивіться далі.
Щорічно, 23 травня, весь український народ вшановує День Героїв. Цей день – це шана і пам'ять всім героям-українцям, які присвятили своє життя боротьбі за свободу та незалежність України. Це свято величі духу українських вояків, борців за волю України і є символом незборимості української нації. Україно, свята мати героїв, країна, де найбільше цінують волю та найменше мають її, бо справіку виборюють свободу і відстоюють свою територіальну цілісність. Сміло, завзято, за покликом власного серця, з вірою у Всевишнього ішли твої, Україно, сини-герої воювати.
В сьогоднішній день ми вшановуємо пам'ять героїв, українських героїв, які віддали своє життя за Україну, за її народ, за її свободу, за її щасливе майбутнє. Ми не знаємо, скільки ще крові мають пролити наші герої, але ми знаємо добре, що вони живі у Бозі. З тієї причини, що Господь Бог є Богом живих, а не мертвих. Христос, який був вознесений на хресті між небом і землею, віддав теж своє життя за весь люд, за кожне сотворіння, яке носить у собі безсмертну душу.
Всі ми Христові. Тому на рівні релігійному і на рівні політичному ми маємо шукати тої одності, єдності через милосердя і любов.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.